Вірш на сьогодні пророка Йоїля, друга глава, другий вірш. Безліч його, народ сильний, якого не бувало з давніх віків, та й не буде через довгі роди. Читаємо значення. Ніколи не відбувалося таке широке розповсюдження проголошення правди зі Слова Божого, як протягом останніх декілька років. І це дійсно є так, тому що це Богом назначений час, і це є його робота. Нічого подібного ніколи в історії чоловіка не було. Це було досягнуто завдяки силі всемогущого Бога і Христа Ісуса. Це розповсюдження літератури і праця свідоцтва не є релігійним рухом, але видавництвом Божого Слова і чинено згідно Його приказу. Коли незвичайне діло проголошення правди стане доконане, тоді ніколи вже воно не повториться, тому що не буде вже для цього потреби. Незвичайне діло виконується для оправдання Єгового ім'я. А по Армагеддоні всі сотворіння, що дихають, прославлятимуть ім'я Єгови, оправдання котрого буде тоді вповні доконано, і не буде потреби до повторення того ж. Коментар взятий з Вартової башти номер дванадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення відносно виконання Божого заміру, Божої волі, котра виражена у свідоцтві Святого Письма через пророцтво. Пророк Йоїль предсказував про те, що підніметься великий народ, як зазначено першим віршом. Затрубіть трубою в Сіоні, вдаряйте на тривогу на святій горі моїй, нехай стрепенеться все, що живе на землі, бо надходить день Господень, він вже близько. Той день темний та мрачний день, хмарний і смутний, мов уранці зоря розкидається, нарід скрізь по горах безліч його, нарід сильний, якого не бувало в давніх, з давніх віків, та й не буде через довгі роди.
Отже, Єгова Бог засвідкував про те, що той народ, котрого він підняв до проповіді Євангелія Царства на свідкування всім народам, бо сказано, що це вся робота йде із Сіону, із невидимої частини Божої організації, вона була дуже широко розпространена по всій землі на різній мові, проголошено, і багато було піднято друкарнів для того, щоб ця робота як в письмовій, так і в усній формі була доставлена до жителів землі. Отже, це прийшов Богом назначений час з часу його другого приходу, а особливо з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли вилиття Святого Духа було вилито на клясу остатка Церкви Христової, ця робота була виконана. Тому і сказано тут, що нічого подібного ніколи в історії чоловіка не було такого, як тоді, коли виконувалася ця робота проповіді Євангелія Царства. Це було досягнуто завдяки силі всемогущого Бога і Христа Ісуса. І ця розповсюджена література, як усново, так і типограф-, типографним виданням, тобто видавництво було не релігійним рухом, а теократичним рухом. Чинено це було згідно приказу Божого, який зазначений в Євангелії Матея двадцять чотири чотирнадцять, і буде проповідано Євангеліє Царства на свідкування всім народам, і тоді прийде кінець. Отже, про цю розширену роботу, яка виконала своє призначення, як свідкував пророк Ілія, що це буде сильний народ, розширений народ, і такого більше і не повториться, як це буде піднято свідоцтво на підставі пророцтва до проголошення. Тут же дається повідомлення, що коли незвичайне діло проголошення правди стане доконане, а це незвичайне діло дос-, іменно зайняло перфектну висоту у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, і коли тільки це доконано було, тоді ми бачимо із фізичного факту, як повідомляла це Вартова башта тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, номер дванадцять, в котрій повідомлялося про те, що Після перфектної висоти, після проповіді широко розповсюдженої по всій землі на різній мові, піднялась Друга світова війна. Не видержали цієї проповіді, цієї роботи. Тут зазначено, що коли вона була виконана, то більше вона не повториться. Бо вже не йде проповідь Євангелія Царств після Другої світової війни, а виробляється кінець, за котрий сказано було пророка Софонія, і так ждіть на мене, бо мною оприділено зібрати народи, созвати царства, щоб вилити на них жар гніву мого. Отже, про це треба було повідомити, про день помсти Бога нашого, або як тут називається, коли діло дивовижне, робота дивовижна проповіді, коли проповідувалося, що буде так, як записано, тоді розпочалось діло надзвичайне. Це незвичайне діло виконується для оправдання Божого ім'я. Тобто, що всі слова правдиві. Тому сказано, що по Армагеддоні всі сотворіння, що дихають, і прославлятимуть будуть далі Бога, оправдання котрого буде тоді вповні доконано, і не буде потреби до повторення, тобто, щоб проголошувати вже день мщення Бога нашого, або вирок суда Ісуса Христа, або час відплати за Сіон. Ми живемо в часі відплати за Сіон, тобто де Бог Єгова, Ісус Христос і всі святі ангели працюють над цим, щоби кожне слово, котре було проголошено пророками і котре виконав Ісус Христос і апостоли, а після кляса помазаників остатка Церкви Христової з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли вони виконали проповідь Євангелія Царств, то після Другої світової війни сказано, почнеться діло надзвичайне. Надзвичайне, коли обертається слово у факт, то сьогодні ніхто не має сили противорічити цій роботі, сопротивлятись їй, бо дійсно це є завершаюча робота, котру розпізнали всі, що це послідні дні, і прийшли до кінця всі дороги, котрі перешкоджали роботі Божій, не сприймали, не приймали свідоцтво і також не признавали, що живуть в часі, в часі вироку суда Ісуса Христа, де Ісус Христос, коли об'являє вирок, то Він обертає слово в факт і воздає кожному по ділам рук Його.
Тоді сказано, буде мука велика, якої ніколи не було і не буде. І сьогодні всі народи землі знайшлися в цій муці, бо не бачать і не розуміють, що робити і яку позицію займати, бо робота Євангелія Царств виконана, день мщення Бога нашого проголошений. Сьогодні всі народи і царства зайшлися, як зазначено в Святому Письмі, не знають, не розуміють, темряві ходять, всі основи землі хитаються. Отже, робота після Армагеддону, вона вже не буде повторюватися. Ісус Христос дасть розпорядження видимій частині Божої організації, вищій власті Його на землі, пророкам, котрі виконують далі призначення вже другої роботи. Тому ми живемо в часі виконання діла незвичайного, тобто вирок суда, помсти Бога нашого або завершаюча праця діло Царства Єгови на землі, котра завершується на основі пророцтва. Пророцтво предсказане виконалося, як сказано пророком Ісаєм. Вот предсказане исполнилось, і що нове я возвіщу вам. Отже, живемо в часі, коли закінчується робота дивовижна. Тобто живемо в часі, коли робота дивовижна закінчена була під час Другої світової війни, а зараз ми живемо після Другої світової війни і в початку цієї Третьої світової, останньої, живемо в часі діла надзвичайного, котрого всі народи сьогодні кажуть, такого ще не було замішання, як сьогодні розпочалося то, що і починалося з Вавилонської вежі. Там зайшло замішання, і як починалося з тої першої держави, котра хотіла керувати світом, так і закінчується в останньому часі, коли Вавилонське замішання прийшло, то є світове замішання всіх держав приходить, котрі хотіли керувати замість Бога Єгови Ісуса Христа.